Radio U A Chicago.
Ну, давайте поговоримо про мільярди гривень, які йдуть не туди. Зараз мережа гуде через сумнівні та скандальні тендери, які проводяться у різних містах України. Якщо погортати сайт електронних закупівок «Prozorro», то здається, що немає жодної війни. Люди дивуються, десятки мільйонів гривень чиновників різних рівнів спрямовуються суто на потреби мирного життя. Якась дивна у нас паралельна реальність виходить, бо в той час же волонтери вже другий рік поспіль відчайдушно, відчайдушно збирають копійку до копійки без перебільшення і передають ці кошти для наших воїнів, щоб вони змогли нищити ворога, виганяти ворога з нашої землі. А паралельно з тим ми бачимо, власне, відбуваються такі проекти, як «Батьківщина мати», як те, що в Харкові хочуть забрати пам'ятник, це теж не безкоштовно. Той самий проект про Голодомор, про пам'ятку до Голодомора, це все важливо. Але це все було би важливо, якби ми жили в мирний час. А зараз ми говоримо про мільйони, мільйони, а подекуди і мільярди е, доларів. А згадаємо, знову ж таки, те саме будівництво в Києві. один і три мільярди гривень було виділено на те, щоб побудувати, точніше відремонтувати дороги в місті Київ. Дороги, які можуть бути зруйновані буквально за декілька хвилин після того.
Тим більше, скільки, ну, що ми знаємо, скільки в Києві ракетних атак, і насправді буває, тому для мене це взагалі дуже дивно. Ну, ладно, там, окей, можна залатати, як то кажуть, там якісь а, вибоїни, але такі кошти витрачати.
Держкіно, Держкіно ми говорили на днях, що, власне, держава виділила мільйони, знову ж таки, мільйони гривень на те, щоб зняти серіали і фільми до Нового року. Ну про що ви говорите? У нас іде війна, люди, волонтери віддають дійсно останні, віддають від зарплати, живуть на збереження, а держава вирішує собі зайнятися різними культурними проектами. Як це довго триватиме, невідомо, але це направду демотивує, демотивує волонтерський рух.
Radio U A Chicago.